Заїхав на Сакар. Зраночку заправиться паливно, тут бабах і вибір автомобіля. Помилка цих хлопців — це те, що вони доводять саме продавцю те, що у нього автомобіль не дуже добрий. Ну, тобто, навіщо витрачати час і розповідати? Тобто, показали факти. Окей, красавчики. І, до речі, я не бачив спочатку, як це було. Але, ну, трохи <laughs> з того хлопці починають. Різні вікна, ну різні і різні. Ну, тобто такі полудитячі аргументи <clears throat> аж забавляють. Хоча саме цікаве, напевно, я колись був таким самим. Тому нічого поганого в цьому немає. І хтось щось робить вперше в житті, це завжди буває. Ні, я не впевнений, що ці люди роблять вперше, оглядають автомобіль, але максимально неефективно розподіляють свій час. Мене сьогодні витягнули трохи раніше з роботи саме для того, щоб зробити сюрприз. Мене тягнуть в кіно, тобто я вже в кінотеатрі не був, хер знає. Ну, напевно, біля... А як почалась війна, я не був в кіно. І зараз стоїть задача, який попкорн взяти. Я спробував суперсирну, він такий аж, ну, сирний-сирний, дуже такий аж приторно-сирний. І після цього суперсирного будь-який пробуєш, а він геть ніякий. Ну, тобто, <laughs> і що брати не зрозуміло. Тут треба або щось, або... Ну, я думаю, напевно, буде суперсирний. Буду вонять сиром цілий тиждень. А фільм який? А хер знає, якийсь фільм буде, не знаю який. Якийсь в окулярах треба дивитися. Пішов я шукати, напевно, якийсь напій собі класний. Не знаю, якийсь соку треба, напевно, взяти кілограм. Або швепса, або... Ну, точно не оцей чай Ліптон. Коротше, зараз щось буде. Пішов в кіно. Сходив, значить, в кіно. <laughs> А прикол заключається в тому, що проход до гори зачинений. Я знаходжусь, парковка на горі, прийшлось спуститися вниз, охороні пояснити, що у мене на горі стоїть машина, бо ніхто не пускав, типа, біжить. І тут я пішов на хитрість, кажу: хлопці, я живу в іншому місті, мені треба ще доїхати. Окей, біжи, швидесенько, забирай свою машину.
<coughs> І все. Хоча це просто тупо ненормально, коли не можна забрати свого автомобіля. Все, поїхав. Красавчик, розчехлився. Взяв тапочки, взяв документи, <laughs> а забувся рюкзака в машині. Нехай, напевно, рюкзак вже ночує в машині, тому що я вже спать. Вже і ножки болять, вже і... Коротше, я не то, що нию, я реально просто устав так, що просто караул. Зараз був в кінотеатрі, пів сеанса проспав, але, блін, мультик який такий класний, такий затишний, такий кльовий. Перестав знімати в ліфту, тому що я знаю, що зараз повітряна тривога, і у нас ліфт – це центр дому, тобто там саме крепке місце, і я знаю, що там живуть тривожні кабанчики під час повітряної тривоги. Тобто всі жінки, сусіди, що виходять, коли повітряна тривога, вони виходять в ліфт, там у них пуфіки є, всяке таке, тому я посоромився їх знімати і продовжую знімати вже вдома. Все, пішов спать, пофіг, повітряна тривога, треба відпочивати. Всім добраніч. Субота, вихідний день. Чим я займаюсь? Правильно, відпочиваю. Заїхала до мене донька і каже: слухай, щось у мене моя Вольво їздить не якось неправильно, давай подивимося, що. І при гальмуванні тягне її вправо. Вона їздить на зимній гумі, хоче там її докатати, розуміємо, що це неправильно, але мова зараз не про це. Вирішили, припустили, що це може бути гума. Типа, окей, ми побігли покупати з гуму, каже вона зі своїм чоловіком. Я говорю, стопе, хвилиночку, давайте гуму можете з моєї машини зняти. А, ну, у них така сама, також 4.4, також Volvo XC90, ну, коротше, один в один, тільки інакшого кольору машина. І поїхали ж, відстояли чергу в наші на монтажі, замінили колеса, скинули з одної на іншу. І, виходить, сідаю я за їхню Вольву, при гальмуванні все одно тягне в праву сторону. І ми вже розуміємо, що це не гума. Але машина ж після СТО. Все тут зроблено, все поміняно. Ну, тобто нема до чого доколупатися. Я так подивився, пошарився, все норм, все чудово. Що залишається? Правильно, їдемо на розвал. Записалися на розвал, десь тут, я так розумію, Райдужна 49, це десь біля авторинку на Перова. Зараз заїдемо, перевіримо розвал, принаймні хоча б прибори накину для того, щоб подивитися, колеса взагалі нормально стоять чи не нормально. Саме цікаве, що у мене колись така штука була. Я пам'ятаю, що там плюс-мінус десь щось у мене таке було. Я не пам'ятаю, як я вирішив це питання, але щось у мене було, що я таки вирішив. І здається, якщо я правильно пригадую, я замінив шарову і заїхав на розвал, і у мене все стало нормально. Тому зараз заїжджаємо на розвал і подивимося, чи стане все рівно, чи не стане.
Видите, схождение переднее, то, что тяга не регулируется. Плюс 5 и плюс 5 в сумме должно быть плюс 10, а у вас стоит минус 7, то есть уже не катит.
Верно. И получается, переднее правое, оно смотрит вправо.
Да, левая сейчас ровно едет в ноль, вот видите, а это правее, вот видите, где черточка?
Да, левое норм, а правое...
О.
Да, все чудесно.
О.
Ну що я можу сказати? Я не помилився, розвал рулить. Ну, я сам приїхав на цьому автомобілі знову. І зараз гальмуєш, нічого нікуди не тяне, розганяється рівнесенько, гальмує класно. Пробуй! В суботу треба до косметолога. Да, я хожу к косметологу. Серйозно, отут от штука у мене така була. Її вивели, але чи правильно там все зробили, треба піти на контрольку, подивитися, чи все чудово, чи ні. Якось тяжко, треба все нафіг забросити і десь дня на 3 повалятися без телефонів.
Тиждень.
Ні, мені тиждень забагато буде. 3. 2, 3. Ладно, 3 дня. Треба десь знайти 3 дня. Але це треба поїхати спочатку забрати автомобіль, що трошки постраждав для військових, привезти його в Київ на ремонт, а потім можна вже планувати, що кудись ми поїдемо. Що ви со всіх дирок щемитесь? Звічна тема. Початок неділі, добрий ранок. Прийшли на парковку, машини нема. Чому машини нема? Правильно, вона стоїть під під'їздом, тому що вчора розвантажувались і так я її не переставив. Хтось залишився без паркомісця на сьогоднішню ніч. Що?
Ау, звідси тече.
Звідси тече.
Набирай Іванича срочно.
Це 8:30, він ще не набере. Нафіг ми не пішли.
Іванич, спасай, тонем.
Мати люк — це дуже класно. Мені дуже подобається. Але коли маєш люк, люк треба обслуговувати. І зараз я покажу, що відбувається, коли своєчасно не обслуговуєш люк. Пішов дощ. Отут висять краплі. От сюди тече. Отут мокрий потолок. А отам живуть мозги. І коли дуже сильна злива, то отут по стоечці тече водичка і вона попадає в мозок. І потім машина стане недвіжимостю. Тому треба терміново, позачергово їхати і обслуговувати люк. Обслуговувати мається на увазі, в стойках ідуть дренажні отвори, і їх треба чистити кожного року, кожну весну треба їх чистити. А цього року я пролюбив і цього не зробив. І ось вам результат. Дай Бог, щоб моя машина не стала недвіжимостю. А ларчик-то просто відкривався.
Там є дренажні отвори, що треба продуть, і з великою долею ймовірності, що воно все пройде. Зараз, звісно, будемо його не тільки продувати, а ще й проливати. І заодно подивимося, чи виливається вода в салон після такої маніпуляції, чи йде вона кудись там під крило, де вона потрібна йти. Не знаю, де воно тут виходить, а там зараз подивимося. Все выходят с улицы и говорят: вау, какой аппарат, какой аппарат. И хуя себе.
Загляните.
Поки я спілкувався з хлопчиною, у котрого чайка 13 і така дуже потужна, то Руслан швидесенько вже зробив обидва водостоки, навіть у цьому вже поміняв підігрів дзеркала, не підігрів дзеркала, а підігрів бліса, і на другому вже закінчує. Тобто херачать швидко. І ще, а замок теж зроблений, да?
Да, я шумку поправив.
І центральний замок передньої правої двері. У мене він тут підклінював. Щось тут десь якась шумка на нього там попала, і він не завжди замикався. Коротше, красавчики. Ігор Іванович, тобі або респектіще, або іноді бувають косячки. Але зараз косячків не помічено. Тому дякую хлопцям і дякую Ігорю Івановичу. У всім, кого оця от хрень, зараз покажу, от бліси, датчики блісів, ну отут вони поотгорали, поотгнівали. Це старого зразка. Ось штука нового зразка, вона вже іде повністю захищена. І, ну, тобто отут просто отака штука без захисту, а тут вже з захистом. І тут є якесь сопротивлення, а тут його вже немає. Тобто воно краще гріє і чудово бачить. Тому я зрозумів, чому воно так дорого вартує, тому що воно вже все оброблено. Красота. Тому у кого така проблема, у кого бліси трохи туплять, нічого не бачать, то я не знаю, як воно буде взагалі на дистанції, але те, що я бачу, як воно зроблено зараз, то крутяк. Отут на такій непривлекательній території серед фур проведемо ми 3 наступних дні. Чому? Тому що у нас буде поглиблене навчання і з'ясовування, що саме в автомобілях дуже погано. Ну, мається на увазі у фур, які слабкі місця. І за 3 дня нам покажуть, я не знаю, несметну безліч кількість автомобілів, де ми зможемо з'ясувати, куди дивитися, для того, щоб наших майбутніх замовників просто уберегти від шлака, хлама і прочого такого. Зараз вирішили подивитися, подивуватися бірпішнику. Отака техніка тут стоїть. Дуже потужна хрень.
Ходимо, облизуємося. Ех, ляпота, красота. Що тут маємо? Ну, клас, великий ход підвіски. Єдине, що от сюди є лобове скло насправді. Ну, вішається не тільки таке, а повністю лобове скло, я знаю. Ну, я бачу. Ах, хто в темі, тот, блін, тот поймет. Коротше, тема дуже класна, але не сьогодні, не сейчас і все, пішли. Для тих, хто думає, що Haldex не працює, коли сонячно, коли сухо, коли на асфальті. От зараз підключений графік зусиль передачі крутящого моменту на задню ось Haldex. От поки ми стоїмо, поки немає... А що ж ви так тупить? О, тільки поїхав, сразу задня ось підключається. От як тільки починаєш насипати, то воно підключається ще більше. І це ще немає дощу. Так, зараз Тюксон не зрозуміє, їде він чи не їде. От нажимаєш, передається момент. Пускаєш, не передається. Тому задній привід, він працює майже завжди. Як то кажуть, випадковості не випадкові. Це є до того, що зараз ми знімаємо відео про те, що ми обираємо вантажівку, і там хлопчина звернувся до лізингової компанії. Так от, я не знаю, як це працює. Сьогодні до нас завітав ТАС-банк з пропозицією, щоб ми своїм замовникам пропонували лізинг. Не знаю як, не знаю, чи співпадіння, чи ні. Можливо, він сказав, що він до нас звертається, но дуже неординарна ситуація. Не буду перевантажувати вас контентом, скажімо так. На сьогодні поки що все. Попереду буде дуже-дуже багато цікавого. Хочу сказати, що були проблеми з звуком на камерах, причому сразу на двох, на великій, на маленькій. Велика зараз ще в ремонті, хоча у нас контенту вистачає, а маленька, особисто моя камера, там пішов по бороді звук. І дуже багато відео, що я знімав, воно там дуже-дуже неякісно, сам звук. І навіть отут відео, що вдалося спасти, скажімо так, по звуку, ну, там величезний брак, ви це почули, напевно. Хто не почув, тот молодець або красавчик. Але особисто мені вухо сильно ріже. Тому багатенно матеріалу я просто забракував і його не буде. Тому на лайфі не було певний довгий час відосиків. У мене на сьогодні все. З вами був Mykola Taranukha. Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока.